Hyundai Tucson 2026 та Jeep Grand Cherokee 2026 – це два яскраві представники сегменту SUV, які мають спільну мету, але різні підходи до реалізації. Tucson у своєму новому поколінні робить ставку на сучасний дизайн, технологічність та ефективність. Він отримав оновлену передню частину з характерною світлодіодною оптикою, більш виразні лінії кузова та вдосконалений салон з цифровою панеллю приладів і великим мультимедійним екраном. Під капотом Hyundai пропонує сучасні бензинові, дизельні та гібридні варіанти, що робить модель гнучкою для різних ринків, включаючи Україну, де попит на економічні та технологічні кросовери зростає. З іншого боку, Jeep Grand Cherokee зберігає свій статус преміального та потужного позашляховика. Він орієнтований на тих, хто цінує не лише комфорт у місті, але і справжні можливості для подолання бездоріжжя. У новій версії модель отримала більш сучасний дизайн, високоякісні матеріали оздоблення салону та розширений набір систем безпеки. Під капотом традиційно доступні потужні бензинові двигуни, а також гібридна версія 4xe, яка поєднує продуктивність та екологічність. Порівнюючи ці моделі, можна сказати, що Hyundai Tucson більше підходить для молодих родин та тих, хто шукає практичність, сучасні технології та економічність. Він виглядає стильно, пропонує широкий набір функцій та має привабливу ціну, що робить його конкурентним на українському ринку. Jeep Grand Cherokee, натомість, орієнтований на преміальний сегмент і більше підійде для тих, хто хоче поєднати престиж, потужність та можливість впевнено почувати себе як у місті, так і на бездоріжжі. В Україні обидві моделі матимуть свій попит: Tucson як доступний та сучасний кросовер для щоденного використання, а Grand Cherokee як символ статусу та надійності для поціновувачів американської школи автомобілебудувань.